2 місяці без зарплати. Незрячі львівські бандуристи сьогодні зібралися під стінами обласного держказначейства. Артисти вимагали, щоб установа проплатила всі платежі із заборгованої зарплати, а це понад 100 тисяч гривень. Натомість у казначействі кажуть, фінансування капели «Карпати» залежить від Міністерства соціальної політики Українського товариства сліпих. Саме воно не провело платіж, тоді як обласне відділення кошти виділило.
З плакатами та бандурами 15 незрячих бандуристів вранці прийшли під обласне відділення держказначейства. За словами артистів, за грудень минулого року їм не виплатили понад 10 тисяч гривень. Крім того, ще 46 тисяч, але вже за січень цього року.
Практично ми прийшли для того, щоб вручити йому наше звернення, висказати свої думки з причин, на мою таку думку, це неправомірні дії з боку казначейства, щоб можна було затримувати заробітну плату, щоб можна було переводити їх в бюджет, назад повертати.
Однак провести акцію протесту артистам так і не вдалося. До людей вийшов начальник казначейства. Він пояснив, 10 тисяч, про які йшлося, були не на зарплату, а на допомогу. Отже, їх і не могли отримати бандуристи вчасно. І додав, що обласне відділення повністю забезпечило проведення платежів за минулий рік.
Заборгованості за 2013 рік, що стосовно коштів державного бюджету, в нас немає. В поточному бюджетному році, відповідно до тимчасового кошторису установи, відкрито асигнування установі на 46 тисяч.
У нас зарплата фактично 1500 гривень, це не є багато. А порівняти, наприклад, з Національною капелою бандуристів в Києві, в них в 4 рази більша зарплата. І їх фінансують достатньо і вчасно, а ми не можемо отримувати вчасно.
Після дебатів бандуристам таки пообіцяли виплатити 46 тисяч гривень вже нині. Останні обіцянкам повірили неохоче, однак перед тим, як розійтися, заграли на бандурі та заспівали двійку патріотичних пісень.
Прийшла година, нас кличе мати Україна.
Світлана Макогонська, Назар Мельник. Новини.